Вітання! Сьогодні ми занурюємося в тему, яка стосується, мабуть, центру нашої сили живота. Ми звикли думати про нього, ну, просто як про систему травлення. Але джерело, яке ми розглядаємо, це розділ «Мозок живота» з книги Тіаса Літтла «Йога тонкого тіла», пропонує подивитись на нього зовсім інакше, як на осередок нашої особистої сили, волі, такого, знаєте, внутрішнього вогню.
Саме так. І головний парадокс, який ми сьогодні, власне, і дослідимо, полягає в тому, що ця найвразливіша, м'яка частина нашого тіла є, згідно з йогічною традицією, джерелом нашої найбільшої сили. Ми поговоримо про те, що таке тапас або йогічний вогонь, і як третя чакра, маніпура, буквально формує наше «я» і нашу здатність діяти у світі.
От почнемо з ідеї, яка мене справді вразила. Автор зауважує, що тварини інстинктивно захищають свій живіт. Ну, від броненосця до алігатора усі вони тримають життєво важливі органи притиснутими до землі. А ми, люди, у своєму еволюційному прагненні встати на дві ноги, по суті, виставили всю цю вразливу частину на огляд світу. Я ніколи не думала про це в такому ключі.
І це має глибокі наслідки. Ця фізична відкритість, як стверджується у джерелі, створює певну м, психологічну безпорадність. Але ось де криється парадокс. Саме в цьому центрі вразливості, в районі сонячного сплетіння, знаходиться маніпура-чакра, наше енергетичне ядро. Книга порівнює живіт із горнилом, з вогнищем. І цей вогонь може як зігрівати, так і, ну, спалювати нас всередині тривогою та страхом.
О, це дуже знайоме відчуття. Коли хвилюєшся, першим реагує саме живіт. Автор пише, що напругу в цій зоні буває вкрай важко зняти. Це ніби таке внутрішнє полум'я, яке важко контролювати.
Так.
Щоб краще зрозуміти природу цієї енергії, у джерелі пропонується звернутись до символізму. Символічна тварина третьої чакри – баран. Чесно кажучи, це звучить трохи агресивно. Чому саме він?
Цікаве питання. Не лев, не тигр, а саме баран. І в цьому, власне, і суть. Лев – це, скажімо так, царственна зовнішня влада, а баран – це сира, нестримна, іноді навіть сліпа внутрішня сила волі. Це впертість, здатність пробивати стіни, невпинне зусилля. Це чиста необроблена енергія дії, яка, згідно з йогою, народжується саме в животі. Це не продумана стратегія, а потужний внутрішній імпульс.
І ось тут для мене був справжній інсайт. Автор робить дивовижний стрибок від цього символізму до психології дитячого розвитку. Він пов'язує цю баранячу енергію з кризою двох років.
Той самий період, коли миле немов'я перетворюється на маленького тирана, у якого на все є одна відповідь – «Ні, я сам».
Абсолютно. І це не просто примхи, це буквально народження волі в її фізичному центрі. Приблизно у віці вісімнадцяти місяців дитина міцно стає на ноги, відчуває землю, свою опору, і саме в цей момент, як пише Літтл, пробуджується почуття автономії. Цей процес фізично активізує поперекове сплетіння, поперекові м'язи, нирки та надниркові залози. І так формується те, що в санскриті називається ахамкара.
Ахамкара. Давайте розберемо цей термін, бо звучить складно.
Звісно, ахам означає «я», а кара – робити, діяти. Тобто це діяльне «я», наше его. Самосвідомість, здатність сказати «я є» і діяти, виходячи з цього, зароджується під дією імпульсів з нашого живота. Це той момент, коли дитина вперше усвідомлює себе як окрему істоту, що має власну волю, і цей центр волі назавжди залишається в животі.
Тобто наша здатність керувати собою і світом нерозривно пов'язана з фізіологією. І тут автор наводить просто неймовірно яскравий приклад з Бхагавад-гіти. Перед битвою великий воїн Арджуна переживає, по суті, панічну атаку. Він каже: «Ноги мене не тримають, у мене пересохло в роті, тіло тремтить». Це ж класична реакція на стрес, яку кожен відчував у животі.
Саме так. Це ідеальний опис реакції «борись або біжи». І фізіологічно за це відповідають надниркові залози. Автор називає їх мозгом перших трьох чакр, нашим центром виживання. Вони викидають в кров адреналін і норадреналін. Серце починає калатати, тиск підскакує, дихання частішає, тіло готується до бою або втечі. Арджуна переживає такий потужний викид, що каже «Я не в силах залишатися тим, хто я є». Його «я», його ахамкара буквально розчиняється у страху.
Отже, якщо в нашому животі є така потужна червона кнопка стресу, як нам навчитися не натискати на неї постійно? Як керувати цим вогнем?
У цьому і полягає суть йогічної практики. У джерелі згадуються різні інструменти. Ахімса, як етичний принцип, мантри, контроль дихання, асани. Але ключова ідея – навчитися регулювати цей адреналіновий вогонь. І тут важливо розуміти, що мета – не загасити його повністю. Без цього вогню ми були б апатичними. Мета – стати його господарем, а не рабом. Це як навчитися керувати диким конем, а не вбити його.
І як приклад такого майстерного контролю автор наводить Махатму Ганді.
Так, і це вражаючий приклад. Для Ганді головним тапасом, тобто аскезою, практикою для приборкання внутрішнього вогню був піст. Він голодував сімнадцять разів. Голодування – це радикальний спосіб зупинити викид адреналіну. Коли тіло не перетравлює їжу, вся енергетична система перебудовується. Сам Ганді писав, що чистий піст не залишає місця для себелюбства, гніву, безвір'я. Згідно з Бхагавад-гітою, така дисципліна веде до вищої мудрості, осяяння, яке називається праджня.
Ця ідея про адреналіновий вогонь дуже потужна. Але щоб цей вогонь нас не спалив, має бути якась структура, яка все це тримає. І тут автор переходить до нашої внутрішньої архітектури, до м'язів, зокрема до поперекових м'язів.
Так, і тут є чудова метафора. Ці м'язи порівнюються з аркбутанами. Це такі кам'яні опори, що підпирають стіни готичного собору. Це те, що не дає нам скластися під дією гравітації. Це наша головна вертикальна опора, яка дозволила нам встати з чотирьох кінцівок, і ці глибокі м'язи безпосередньо пов'язані з однією з найважливіших, але й найбільш неправильно зрозумілих технік йоги.
Ви говорите про Удьяна Бандху. Мушу зізнатися, я завжди думала, що це щось на зразок втягування живота і напруження пресу. Але в книзі стверджується, що це ледь не протилежне.
Саме так, і це головна помилка. Автор, посилаючись на великого майстра йоги Айєнгара, пояснює, що справжній рух – це не скорочення, а глибоке витяговування поперекових м'язів по всій довжині. Уявіть не замок, а, скажімо, потужний пилосос, який м'яко втягує всі органи вгору проти сили тяжіння. Справжня удьяна, як стверджується, відбувається не тоді, коли ми напружуємо прес, а в глибоких прогинах, як от у позі перевернутого лука, де поперекові м'язи максимально розтягнуті.
У тексті є ще одна красива метафора для цього звільнення птаха прани. Прана – життєва енергія, порівнюється з диким соколом, якого потрібно приборкати. А бандхи, ці замки, це інструменти для цього. Причому автор наголошує, що замок не зовсім точний переклад. Бандха – це зв'язування, приборкання, але з подальшим звільненням.
Чудові образи, щоб передати відчуття. Автор пропонує уявити кита, що виринає з океанських глибин, або торнадо, що закручується вгору. Це рух, що йде проти сили тяжіння. А практичний сенс цього, особливо для сучасної людини, величезний. Ми постійно сидимо, і з віком під дією гравітації наше тіло ніби просідає, внутрішні органи опускаються.
Удіяна бандха – це практика, яка протидіє цьому процесу, підтягуючи органи вгору і тонізуючи всю систему.
Отже, ми маємо ці потужні м'язи-стабілізатори і техніки, щоб їх активувати. Але автор йде далі і каже, що, тренуючи цю зону, ми тренуємо не лише фізичне тіло, ми ніби налагоджуємо зв'язок з іншим центром мислення. І ось тут ми підходимо до найцікавішої і, чесно кажучи, трохи дикої ідеї в цьому розділі, що у нас, по суті, два мозги.
Один у голові, а другий – у животі. І це не просто поетична метафора. Автор проводить дуже чіткі паралелі. Обидва мозки призначені для поглинання. Головний мозок поглинає інформацію, а мозок у животі – поживні речовини.
І на цьому схожість не закінчується. Обидва просіюють і розщеплюють матеріал, вирішуючи, що засвоїти, а що відкинути. Обидва мають пам'ять. І обидва можуть перевантажуватись. Кожен знає, як туманно мислиш, коли в голові забагато інформації. А те відчуття, коли від сильних емоцій нудить або крутить живіт, це ж не вигадка. Це буквально наш мозок живота перевантажений.
І під цим є серйозна наукова основа. Це ентеральна нервова система, складна мережа нейронів, що вистилає наш травний тракт. У джерелі цитується книга доктора Майкла Гершина «Другий мозок». Він довів, що ця система може діяти абсолютно незалежно від головного та спинного мозку. Гершон називає її бунтарем і вільнодумцем, бо вона не чекає наказів згори, а сама аналізує ситуацію і приймає рішення.
Тобто, коли ми кажемо «нутром чую» або «маю інтуїтивне відчуття», це воно. Це не просто слова, це буквально наш другий мозок надсилає нам сигнал.
Саме так. Мозок живота обробляє інформацію, недоступну для раціонального аналізу. Це ті настрої, передчуття, які колишуться всередині, але які ми не можемо чітко сформулювати словами. Це мені нагадує ситуацію, коли інтуїтивно відчуваєш, що щось не так, але логічних причин немає, і ти ігноруєш це. Виходить, ти просто не слухаєш свій другий мозок.
Виходить так. Він намагався достукатися, а головний мозок відповідав: «Немає даних у звіті. Ігноруємо». Йога, по суті, вчить нас покращувати якість зв'язку на цій внутрішній лінії.
Абсолютно. Розвиваючи чутливість до сигналів з живота, ми вчимося довіряти цій глибинній мудрості, цьому інтуїтивному «я». Це про те, щоб приймати рішення не лише головою, а й усім своїм єством.
Отже, наше сьогоднішнє заглиблення показує, що живіт – це цілий всесвіт. Це не просто травна система, а складний центр, де переплетаються наша воля, інстинкти виживання, емоції та інтуїція.
Місце, де анатомія поперекові м'язи, надниркові залози зустрічається з енергетичним світом третьої чакри.
І розуміння концепції мозку живота міняє все. Це не лише про те, як покращити травлення. Це про те, як навчитися слухати глибинні джерела своєї сили. Це про вміння чути мудрість власного тіла, яку сучасний світ, орієнтований на раціональність, змушує нас постійно ігнорувати.
На завершення, ось думка для роздумів, яка мені дуже сподобалась. У тексті згадується даоський термін «данцянь». Це центр ваги тіла, розташований трохи нижче пупка. Автор жартома називає усвідомлення цього центру асаною низької посадки, як у спортивного автомобіля, що дає йому неймовірну стійкість. І ось питання. Як могло б змінитися наше сприйняття світу та рух у ньому, якби ми свідомо заземлювали свою увагу в цьому фізичному центрі ваги? Якби ми рухалися не лише тілом, а й життям з більшою впевненістю, стійкістю та самовладанням, що йдуть з глибини нашого єства?